Апостол Андрій, про нього є досить мало, декілька згадок в Євангелії, коли він попадає в якісь епізоди і щось говорить, щось робить. Але навіть ці невеликі чи нечасті випадки дають нам побачити чи зрозуміти, який характер він мав, з яким серцем він служив Христу. Перша згадка, як він увірував в Ісуса Христа, як він побачив в ньому ось цього обіцяного Месію, записана в Євангелії від Івана, перший розділ, з вірша тридцять п'ятого я читаю, і ми побачимо, що ми тут дізнаємося про нього, про, про, про Андрія. Наступного дня Іван, це Іван Хреститель, наступного дня Іван знову стояв з двома своїми учнями. Побачивши Ісуса, який йшов, він промовив: «Ось Агнець Божий». І коли він говорив, почули це обидва його учні, учні Івана, і пішли за Ісусом. А Ісус, обернувшись і побачивши, що вони йдуть за ним, каже їм: «Що ви шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Раві», що в перекладі означає вчитель, вчитель, де ти живеш? Він каже їм: «Ходіть і подивитесь». Вони прийшли і побачили, де він перебував, і залишився в нього того дня. Було це близько десятої години. А Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох, які почули це від Івана і які пішли за ним. Він спочатку розшукав свого брата Симона та й каже йому: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає Христос. Ми знайшли Месію. І він привів його до Ісуса. Ісус же, поглянувши на нього, сказав: «Ти, Симон, от, з ким, з ким ти будеш?» Так, перше, що ми дізнаємось про Івана, про Андрія, що він був до знайомства з Ісусом, він був ким? Був учнем цього Івана. Коли Іван почав своє служіння, почав, почав людей хрестити, і Іван ніс, ніс не тільки служіння, це був певний спосіб життя такого відважного людини, яка зріклася якихось земних благ, жив в пустелі, якось вдівався в таку якусь грубу одежу, їв то, що там міг знайти в тій пустелі. І І Андрій вирішив і, і став учнем цього чоловіка. Це означає, що він сам хотів і, і жив схожим життям, як Іван. Ім'я Андрій означає мужній. І ось це його рішення, що він стає учнем такого ось е, дивного вчителя, показує його мужність, що він готовий зректися також земного комфорту і жити в життя в пустелі з цим, з цим таким наставником. Але коли одного дня Іван вказує на когось більшого, а він попереджав, що він тільки готує дорогу комусь більшому. І він вказує, ось, ось той, про кого я говорив, ось цей Агнець Божий, то два учні, які стояли поряд з Іваном, один із них це був цей Андрій, другий схожий, що міг бути Іван, який є автором цього Євангелія. Один із них точно Андрій. І вони лишають свого наставника і, і йдуть, якось так, можливо, так несміливо, можливо, не бажаючи якось першим заговорити, йдуть за Ісусом Христом. Ісус відчуває чи чує, що якийсь там хтось за ним ніби йде чи ніби слідкує. Каже, що, що ви шукаєте, що ви хочете? І вони кажуть, ну, ми хочемо знати, де ти, де ти живеш, вчителю, вчителю. І це указує, що ну, ми хочемо з тобою більше познайомитися, ми не хочемо тут просто на дорозі щось тебе запитати, ми хочемо з тобою, з тобою провести якийсь час, щоб дійсно переконатися, чи, можливо, знати, ким ти є. І проведеного одного дня було достатньо, щоб вони зрозуміли, зрозуміли одними із перших на землі, що цей чоловік, якого називають Ісус, є не просто Ісус, не просто земною людиною, а є той, кого вони всі як нація очікують, Месія чи Христос. І коли він переконався і зрозумів, що, що перше робить цей чоловік, він розшукує свого, свого брата, напевно, старшого брата, старшого рідного брата, і приходить до нього, бере його, ну як можна взяти старшого брата з таким, ще тим більше характером лідерським, як, як Петро, бере його і приводить, приводить до Ісуса. Я думаю, що якби, якби Андрій пішов до свого брата і сказав, ну, слухай, Петро, я там, я тут он вчора познайомився з ним чоловіком, схоже, що він може бути Месія. Не знаю, чи це би переконало Петра. Але він пішов, Петро, я знайшов Месію. Я переконаний, я знайшов Месію. Я думаю, що це була для Петра ну, найбільш приголомшлива звістка, яку він міг, міг би почути на землі.
Того, кого ще раз століттями, е, маючи обітницю пророцтв, євреї чекали. І ось його рідний брат прийшов, каже, він же є, він прийшов, я його бачив, я, я з ним знайомий. Йдем, я тебе також з ним познайомлю. Та щоб переконувати когось, треба самому бути також переконаним. Щоб когось привести до, до Спасителя, треба самому з ним познайомитися і щоб він нас спас. Андрій отримав, якби, таку, якби, додаток до свого ім'я, його називають Андрій Первозванний. Ось це слово «первозваний» береться з цієї євангельської історії. Покликаний чи, чи званий перший. Той, той, кого Христос покликав найперше. Кому він найперше відкрився. Це Андрій. Але, будучи званим першим, він на цьому не, не закрив двері. Все, Христос, більше тобі нікого не треба. Я, я і ти, і все. А він раз далі в історії Євангелія побачимо, що він кличе і інших. Другий випадок, коли Христос уже сам їх розшукує, Андрія і його брата Петра, і кличе їх не просто, щоб вони в нього повірили, а кличе, щоб вони стали його учнями, на, якби, і це було їхнім, їхнім способом життя, щоб вони залишили все і були поряд з ним. Матфія, четвертий розділ, з вірша вісімнадцятого. Коли він приходив біля Галілейського моря, то побачив двох братів, Симона, який звався Петром, і Андрія, його брат, які закидували сіті в море, оскільки були рибалками. І каже їм: ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей. Негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. Вони на, на березі е, чи в морі ловлять рибу, це було, це була їхня професія, це був їхній заробіток, ловили рибу і продавали, і так жили вони. І Христос каже, вони вже знають, ким він є, розуміють, що він, що він прийшов від Бога, і цей Христос кличе їх: залиште все і йдіть за мною. Їхня, знову така рішучість, їхня мужність лишити все те, ким ти був і як ти жив. І наступні три роки вони щодня, щоденно будуть, будуть поряд з ним, поряд з Христом. Після цього йде опис, аналогічний опис, як Христос тут же на цьому морі, на цьому березі кличить ще двох братів.
Якова і Івана. Схоже, що в них був спільний бізнес, вони разом ловили рибу, ось ці, ці дві пари братів, можливо, разом її продавали. І ось це перше ядро учнів Христос кличе четверо, четверо чоловік, які були якби парою, парою братів цих. І, знаєте, потім троє із, із цих, цієї четвірки, троє з цієї четвірки стануть особливо близькими. Ну, всі вони стануть апостолами, але з цього апостольського числа, дванадцяти апостолів, троє стануть найближчими. Чи буде, чи буде в цій найближчій трійці Андрій? Чи став Андрій учасником цієї трійки? Ні, да, Андрій не став. Андрій не став. Той, кого він покликав, Петро став, Іван став, брат Івана став, Андрій, Яків. Ну, цю трійку, можливо, Христос брав якісь особливі моменти, на гору Преображення, чи на гору Гефсиманію, а інших апостолів не брав. Я не знаю, пам'ятаєте, не раз в Євангелії є описи, коли між апостолами були такі думки, якби ревність, хто з них може бути більший, впливовіший в царстві. Е, ну, до речі, ні разу Андрій не фігурує там, що він був ініціатором цих розмів, розмов. Інші фігурують, навіть ті, хто були в тій трійці. Схоже, що Андрій якби був таким, ну, не мав якихось амбіцій, він, у нього не було гордого серця. І він якби спокійно і навіть з радістю був учнем Христа, був в числі апостолів і не ревнував, не мав якоїсь там роздратування чи якоїсь обіди. Христос, а що ж, я перший увірував, я привів Петра, а ти Петра взяв, а мене не взяв, наприклад, на гору Преображення. Ні разу цього не було. Схоже, що він був людиною, яка, ну, раділа і була задоволена, смиренно служити Христу там, там, де Христос йому дозволяв. Тут прочитали, і це не раз теж в Євангелії ми читаємо, як Андрій ідентифікується в Євангелії. Андрій – брат Петра. Тобто Петра всі знають. Ну, можливо, були випадки, хтось там підходить до, до Андрія, вибачте, як вас звати? Я Андрій, а, а, я знаю, це ви, ви брат Петра, ви брат Петра. Тобто Андрій десь там все стороночки. Якось я прочитав як одного, як одного, ну, відомого диригента і композитора запиталися, на яким інструменті, який він вважає, найважче грати в його, в його оркестрі.
А, фактично зразу, не, не думаючи, каже, друга скрипка. І пояснює, ну, є перша скрипка більш така сольна партія грає, каже, тому що на першу скрипку мені досить просто знайти багато різних виконавців. То нема проблеми мені знайти виконавця на першу скрипку. А ось знайти такого завзятого, ну, гарного музиканта, який би з ентузіазмом грав другу партію, чи другу скрипку, часто це проблема. Каже, а як не буде другої скрипки, то й не буде гармонії. То є багато бажаючих бути першими. Ну, каже, ну важко знайти когось. Ну, не так легко знайти друге. Так ось Андрій з ентузіазмом грав другу скрипку. Не? І це показувало ще раз його таку щирість, любов до Бога і до ближнього. Інший епізод, інший епізод, Христос вчить, вчить народ, і одного разу толпа людей, тисячі людей йдуть до нього, щоб почути його слово. Це було десь на природі, за, за, за містом, за містом. І коли Христос бачить ці толпи людей, натовпи людей, тисячі людей, Ісус якби переймається тим, що ну, тут на природі немає ніякої їди, якось е, ці люди прийшли і мають вертатися додому, це буде пізній час, і вони будуть голодними. Шостий розділ Івана, я читаю з, з п'ятого вірша. Тоді Ісус, піднявши очі, побачив, що великий натовп іде до нього, і каже Пилипові: за що купимо хліба, щоб вони поїли? Він говорив це, випробовуючи його, бо сам знав, що мав робити. Відповів йому Пилип: на двісті динаріїв, ну, так якби, по-нашому, можливо, це якби, навіть якщо річну зарплату віддати, би, щоб купити хліба, буде недостатньо. У нас і близько таких грошей нема. Щоб кожен хоч трохи одержав. У нас ні грошей нема, напевно, ні можливості купити хліба десь, де ти таку кількість купиш. А Ісус дає їм завдання, завдання, якось треба про цих людей попіклуватися. Каже, у нас немає ні їди, ні хліба, ні грошей, немає ніде купити. Каже Ісусові один із його учнів Андрій, брат Симона Петра. Тут є один хлопець, який має п'ять ячмінних хлібців, ну це як п'ять булочок, та дві риби. Але що це на таку кількість? То Ісус просить апостолів потурбуватися і якось цих людей накормити. І вони ну, там ходять, можливо, пожимають плечі, думають, як це зробити, це неможливо. А Андрій приходить з, з ініціативою.
Підводить хлопчика, каже: Ісус Христос, ось я знайшов хлопчика, він готовий пожертвувати, е, може, той ті бутербродики, які услали йому мамаша запопадливо, одному хлопчику мама слава, а ті всі прийшли, ну, без нічого. І він готовий своє віддати. Але каже, ну, але я розумію, що як, ну, він це готовий віддати, але як це для, для, для тих тисяч людей? Там тільки чоловіків було п'ять тисяч. Були жінки, були такі хлопчики. Та тисячі людей. Знаємо, чим ця історія закінчилася. Христос використав цей перекус цього хлопчика, щоб не наїлися ці тисячі. І знову Андрій виконує свою, ну, якби, якби свою місію. Він, він той, хто, хто допомагає комусь наблизитись до Христа. Якомусь хлопчику, якомусь хлопчику. Коли ми читаємо Євангелія, пам'ятаєте випадок, коли апостоли одного дня ніби відганяли, відганяли мамок з дітьми, які так настирливо хотіли пробитися до, до Христа. Чому вони це робили? Тому що, можливо, ну, невже Христа при його зайнятості ще треба відволікати на якісь справи з дітьми? Хай виросте, тоді приходять, да? А от Андрій ще звертає увагу на якогось хлопчика, на якого, можливо, би ніхто з апостолів не звернув увагу. Помічає його, бачить його ініціативу, бажання і знайомить його, чи вказує на Хри... вказує Христа, Христу на нього. Якийсь хлопчик, да. Ну, для Господа люба душа цінніше всього того майна, що є в світі. А деколи ми думаємо більше про майно, чим про якогось хлопчика чи дівчинку, як, можливо, яка в нашому домі. Замість того, щоб попіклуватися, як, як йому, чи їй допомогти прийти до Христа, читати йому якесь Слово Боже. Ми, <clears throat> дасть Бог, в липні наші вже наша молодь і сестра Оксана планують цілий ряд таборів, один із них, який, який буде при нашій церкві. Можливо, наша задача знайти якогось хлопчика чи дівчинку, щоб запросити його і привезти їх, щоб вони поїли ті бутерброди, знаєш, чи, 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 чи з ячмінного хліба, чи, чи, чи з рибкою, чи інші тут, і почули про Слово Боже. І останній випадок, де виділяється, чи де знаходимо, знаходимо, Іва, знаходимо Андрія в Євангелії, це вже останній тиждень Христа перед його смертю, страсний тиждень. Христос прийшов в Єрусалим, і е, тоді на святі було багато людей з Ізраїлю, з різних, із різних країн прийшли не тільки євреї, а прийшли язичники, які е, ну, вірили, вірили в Бога Ізраїля.
І ось там на те свято приходять і греки. Євангеліє від Івана, дванадцятий розділ, з вірша двадцятого. Деякі з тих, хто прийшов поклонитися у свято, були греками. Вони підійшли до Пилипа, який був з Віфсаїди Галілейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». Пилип йде до кого він? Пилип йде і каже про це Андрію. А далі Андрій з Пилипом йдуть та й повідомляють Ісуса. Ну, Пилип так само був апостолом, як і Андрій, і він міг напряму якось йти до Ісуса Христа, якщо він вважав за потрібним це прохання донести. Щось зупиняло Пилипа. Ну, я собі догадуюсь, що його могло зупиняти. Тому що сам Христос, коли посилав і говорив, що не йдіть до язичників, тому що моє служіння для, для, для Ізраїля, для якби, овечок тих заблудших серед Ізраїля. <clears throat> Він подумав, ну, навряд чи Христос, чи він, я не впевнений, що Христос забажає з ним розмовляти. Ось я не знаю, що робити. Піду скажу Андрію. Каже він Андрію, а що Андрій робить? Каже, ні. Андрій не вагається, тут йдем до, йдем до Христа, спитаємося його. Скажемо йому, що ось там сидять греки, хочуть з тобою поговорити, хочуть з тобою познайомитися. Ну, я не знаю, чи, чи Ісус мав особисту зустріч, зустріч з ними, але я знаю, що Ісус відповів Андрію і Пилипу, коли його просили про цих греків. Ісус відповідає, що, ну, і говорить про свою смерть. І говорить, і порівнює свою смерть з пшеничним зерном, яке має вмерти. Коли воно вмре, тоді воно принесе великий врожай. Ісус говорить, я поможу цим грекам, але щоб я поміг, ось пройде пару днів я маю померти. І тоді на хресті мене всі побачать, і євреї, і греки, і зможуть в мене повірити. То знов Андрій робить те, що якби вже якби стає звичним для нас, коли ми знаходимо його в Євангелії. Він той, хто піклується і думає, як комусь допомогти попасти до Христа. Фактично, фактично, Євангеліє далі не оповідає життя Андрія. Ну, він згадується, коли, коли, коли учні очікують після Вознесіння Ісуса Христа, очікують в Єрусалимі Святого Духа, щоб проповідувати Євангеліє в Єрусалимі і, і далі. І, напевно, напевно, в числі апостолів він був проповідником Євангелія в Палестині своїм, своїм громадянам, співгромадянам, євреям.
Є деякі неєвангельські історичні згадки про подальше служіння Андрія. Є, є свідчення про те, що він проповідував Євангеліє е, на території сучасної Греції, на території сучасної Турції, в Північній Турції, поблизу Чорного моря, і на території, яку поки що у українців забрали окупанти, на території, може, півдня України, в Криму. Ну, є легенда, яка, я думаю, не має історичного підґрунтя. Є легенда, що навіть в своїй проповіді, е- мандруючи територію, яка мала бути Україною, чи є Україною, він дійшов до, до, до землі, де зараз стоїть Київ, і щось говорив, що там що тут має бути і пробудження, але, напевно, це просто, просто, просто легенда. Також є, є записана історія смерті Івана мученицької смерті, Андрія мученицької смерті, в, яка зберіглася і зберігається ця книга, де описана його смерть в церкві, яка носить його ім'я, церква Святого Андрія в Греції, то місто Патра. І ця книга до сьогоднішнього дня зберігається, де описано, що Андрій помер за Христа в Греції. Його, ну, розіп'яли, розіп'яли не на такому хресті, як був розп'ятий Христос, а іншої форми, ну, в виді ікса. І цей хрест на сьогодні називається, ну, носить ім'я Андріївський хрест. Він був розіп'ятий, навіть не цвяхом, а прив'язаний руками і ногами до цього хреста, помирав на протязі трьох днів. І коли він помирав, останньою словами його, яку запам'ятали люди і записали, була молитва. Була молитва: «Прийми мене, прийми мене, Ісусе Христе, якого я бачу, якого я люблю і в якому я є. Прийми мій дух з миром у своєму вічному царстві». Цікаво, що шотландці, шотландці також вважають якби апостола Андрія ніби своїм покровителем.
І навіть їхній прапор, прапор, прапор такий, таке блакитного кольору полотнище, на якому е, білий Андріївський хрест. Це демонструє. А чому вони рахують його своїм покровителем? Ну, є, є декілька теорій, одна з них, одна з них, шотландці вважають, що апостол Андрій проповідав їхнім предкам. Але точно Андрій не був, Шотландія – це, це північ Великобританії, точно Андрій туди не, не, не дійшов. А вони вважають, що він проповідав їхнім предкам, коли їх, їхні предки, шотландці, мігрували з сходу на захід, і коли вони мігру, мігру, мігрували і були на території півдня України, ось там Андрій їм проповідав Євангеліє. Можливо, ось так, можливо, ось так. Тому приклад, приклад Андрія, людини, яка прийшла до Христа першим і яка намагалася допомагати іншим прийти також до свого вчителя. Він був тим ловцем уже не риби, а людей, які Христос бажав спасти. Фактично, його проповідь, якою він привів свого брата, досить проста. Хто пам'ятає цю проповідь? Так, всього три слова. Ми знайшли Месію. Три слова віри, три слова переконання, три слова бажання допомогти своєму брату познайомитися з Спасителем. Досить проста проповідь, яку кожен з нас може сказати своєму, своєму, своєму близькому, рідному. І в нас, в нас просто має бути бажання тим скарбом, яким нам Господь відкрив і дав, поділитися з, з рідними, близькими. Тому хай нас Бог благословить, щоб в нашій церкві було, наша церква складалася з послідовників служіння апостола Андрія. Щоб у нас було багато Андріїв, які, яких би Бог використовував, щоб на цьому місці було багато людей, які б прийшли би і почули Євангеліє. І думаю, що може бути важливіше за цю місію? Особливо, коли ми бачимо цей світ, який сам себе нищить, в якому так багато горя, сліз, біди. Що може бути за кращим, як бути людиною, яка несе вічне слово, бути людиною, яка допомагає знайти Христа, спасіння і вічне царство. Тому саме ради цього стоїть жити, вставати кожного дня, щоб молитися, любити Бога е- і бути його інструментом. Для слави Божої хай нас Бог використає. Амінь. Помолимося.